Вітаю, мої друзі! На каналі Тінистий сад Надійки. Я давно не знімала, тому що робилися в нас роботи такі будівельні. А сьогодні хочу зняти відео, тому що я вам давно обіцяла про те, як я вирощую мої помилки, мої перемоги, мої недоліки у вирощуванні широколистої гортензії, тому що в основному я її вирощую, вона мені дуже подобається. І тому почнемо, як же я їх вирощую, які я помилки зробила і що я помітила. Ну і зразу почну з моєї широколистої гортензії, яка росте в ґрунті. You and Me Together. Ця гортензія в мене вже зиму, зимує дві зими. В цьому році такі, я її укриваю, так як у нас п'ята А, п'ята Б зона, це місто Полтава. І зовсім клімат не підходить до гортензії. Чому? Тому що жарке літо, повітря дуже сухе, і навіть при поливі вона в мене вдень вішає вуха. І, а так як в цьому році я її вкривала, але була дуже тепла зима, вона під вкриттям почала <laughs> рости. Потім, як ви знаєте, два зворотних заморозки, які пошкодили її, і прийшлося обрізати майже на, е, на нет. Давайте подивимося, я зараз покажу вам, як вона обрізана зовсім, зовсім, як ви бачите. Вона цвіте на пагонах, які випустила з коріння, а те, що було, перезимувало, все сухе стоїть. Тому, в принципі, вона цвіте на пагонах, які вийшли з коріння. Ось так моя, це серія You and Me Together, ремонтантна гортензія. І я навіть не знаю, чи е, треба, скажімо так, її укривати, якщо такий, такий досвід. В минулому році був кращий досвід, але велика суш стояла і вона в мене висохла. Тому поливати її треба кожен день і бажано двічі на день. І от вона вчора в день стояла в мене з повищими квітами. І дякую дощу, і дякую тут, мабуть, три відра води зразу я влила. І на вечір вона відійшла, а нічний ливень дуже гарно її оновив. Я вже вранці не поливала. Тому, хто хоче вирощувати гортензії великолисті, майте на увазі, що прийдеться В принципі, більш, скажімо, швидше реагувати. І взимку вона складна у вирощуванні, доволі складна, і влітку доволі складна у вирощуванні. Але оці квіти дуже гарні. У мене з тієї серії You and Me Love, якщо я буду робити, ну, монтувати відео, то обов'язково вставлю, тому що вона вже відцвілася. Ну і ось така перша гортензія, яка в мене росте. Пережила дві зими, це, скажімо так, третій рік, отак вона відновлюється. Зрозуміло, що я її підживлюю, підживлюю агроколом для гортензії добрива. Але, як ви бачите, колір вона не змінила. Ну і далі ось подивіться мої така невелика клумба, як виглядає. І йдемо до другої гортензії, яка теж росте в ґрунті. Якщо та гортензія після обіду на сонці попадається, то ця в тіні. Але подивіться, давайте подивимося. Ой, е, які я роблю висновки. Подивіться. Гляньте. Це говорить про те, що їй теж тут було недостатньо вологи. Ну і обрізка мене не влаштовує зовсім. Це треба було тут все оце обрізати. Е, вона теж була вкрита, вона краще пережила зиму. Як ви бачите, вона більш цвіла і виросла на пагонах. То я вважаю, що в цьому році я залишу сильні пагони, а виріжу, е, укривати буду. Ага, щодо укриття. Укриття, я думаю, що треба робити таке мобільне. Не укривати гортензію до мінус п'яти. Ну, як ви бачите, ну, похилилися важкі, як ви бачите, ці квіти похилилися туди, тут прийшлося, а тут я вирізувала на букет, тому вона гарно, в принципі, квітувала, але на букет я вирізую, тому що я тут її майже не бачу. І ось подивіться, це з минулого року посаджена тикнута гілочка під ось теж росте, можна відкопувати і пересаджувати. Ось такі великі квіти, але під дощем вони, як ви бачите, всі у нас гарний ливень, всі похилилися, тому що треба їй все-таки теж робити обрізку, оновлювати кущ. Він в мене це старий кущ, як ви бачите, товсті там гілки. І в цьому році я його, йому зроблю кардинальне, кардинальне вирізування, тому що, як ви бачите, Вона похилилася і всі ці квіти внизу, а не хочеться підв'язувати. Так, ідемо далі до моєї наступної гортензії. Це вже буде гортензія, там ще як, який сорт це гортензії, не знаю. Ну, серії You and Me Love, скоріше всього, тому що, ой, кажу You and Me Love, серії Вічне літо. Але який сорт точно не, бо купляла як її Blue. Місячне сяйво, да, я купляла її, але я не впевнена, це було давно. Я тільки, скажімо, в бабусі сорт був написаний такий, показаний голубий колір. Але, як ви бачите, теж вона не дуже змінила колір. Е, ну, я, скажімо, не дуже її сильно підливала. А от, поки покажу вам, який красивий віночок я зробила від, цві, від відцвівшої лаванди. Он, дивіться, яка красота. І переходжу до тієї ж самої гортензії, тобто патичок візьму, але в горшку я підливала. І подивіться, в принципі, вона поміняла колір. Ця взагалі була голуба. Ця трошечки, мабуть, пропустила пару підливів, але все рівно має, як ви бачите, не розовий, а такий фіолетовий колір. Ось в горшку вона теж непогано росте. І ще одна наступна гортензія. Вона оці, що ця, що ця в горшках ночували вони у мене в неопалюваному приміщенні. Begin Go називається сорт. Вона біла, колір свій не змінює, але я й купляла білу широколисту гортензію. Ось так вона робиться зелена. Ідемо далі до моїх гортензій. Так, наступна гортензія теж в горшку. Це Допіо Нувола. Від підливки вона колір свій трошечки змінила, але сказати, щоб дуже ні. Агрокол спеціально для гортензій, це чим я її підливала. І, як ви бачите, ми бачимо високий кущ, який треба підв'язувати, тому що я зробила неправильну обрізку. І хочу сказати, що вже й запізнилася. Уже в нас кінець липня, і я не знаю, чи можна обрізати. Але дивіться, точно обріжу оці слабі, як ви бачите, да? Ось дивіться, скільки тут слабих, і залишу пару сильних гілок. І, мабуть, на наступний рік, це я передопіонувала, у мене, можливо, і не буде цвісти, бо я її хочу сильно обрізати. Куди діваю обрізані речі?
Обрізані гортензії саджаю на черенкування. І ось хочу показати вам. Отак накрила кульочком. Ви бачите, баночки. Вони стоять в повній тіні в мене під оцим кущем. Тобто туди сонце не попадає. Ну, ось подивіться, десь місяць назад я обрізала. І, як ви бачите, це я паличку вставила, у мене тут два пагінця, які, в принципі, дуже непогано пішли в рост. І там є маленькі корінчики. Я один пагінець витягла, ось він, подивіться, і пересадила. Там такі маленькі були корінчики, що я зрозуміла, що рано витягувати. Але ось так, наче переніс пересадку, я залишила його ось в такому горщику на підрощування. І ось так він в мене буде рости. Так. Що це за... А, наприклад, давайте подивимося на гортензії, які недільку, мабуть, а, ой, не недільку, а дві недільки назад. Ну, ці, мабуть, місяць уже, да? А цим тільки дві неділі назад. Це е, е, гортензія You and Me Love, яка дуже гарно в мене цвіла. Але я зробила велику помилку. Ось, бачите, вже починає пускати. Ось, гляньте, тут три пагінця. Ось, гляньте, один пускає, там теж пускає. Тут ще нічого не пускає. Можливо, і не пустить. Може, я неправильно, ну, начебто зрізала не з верхньої бруньки. Ось так. Просто стоїть в мене. Інколи я перевіряю, треба трошечки полить. Трошечки полить. Це я вам витягла, щоб ви побачили, який тут ґрунт. Ґрунт для лохини, кислий ґрунт, плюс хвойний опад. Ну, така сумішка. І накрито, як ви бачите, звичайним целофановим пакетиком. Не плотно, ну так, стоїть в тіні. Так. І ще один кульочок, це з магазину палички. Е, в магазині я була в рослинному магазині і валялися обламані гілочки. Мені продавчиня каже, хочете, можете забрати. Ну, як ви бачите, можете забрати ось так. Непогано. Тут одна, я так розумію, древовидна. Може, сподіваюсь, в мене хоч одна древовидна буде ось ця гортензія. А ось ті патички, як ви бачите, тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак наросли. Ось так теж цим череночкам місяць. Так, і що я тут бачу? Бачу я тут друга, який заліз, і оце ж, мабуть, і поїв мені.
Так, як ви бачите, це третій у мене ящичок, бо в мене і тут одна древовидна. Ось така. Тут дуже багато, як ви бачите, ці місяць, місяць цим, скажімо, росточкам. Є дуже непогано, ось почали рости. І тут точно маленький корінчик є. А тут є просто, що ще тільки втикнуті. Бачите, ось. Тільки-тільки-тільки вони ще не прижилися. Ну, можна навіть так трошки подьоргати і відчути, що воно тримається, тримається. Я не дуже сильно дьоргаю, тобто я залишаю так само. Треба подумати, куди висадити гортензію древовидну, яку треба буде поливати. Так, ну отак назад накриваю пакетиком і потім верну. Ну і як в мене утворилися ось оці недавно втикнуті You and Me Love. А так, що я зробила велику помилку, я гортензію залила. Ось в мене цей горщик. Дам покликання, як вона в мене гарно цвіла. <laughs> Великий кущ був гортензії, але, як ви бачите, прийшлося обрізати. Ну, по-перше, правильно, тому що треба його було сформувати. Як ви бачите, до піонова не сформована і вигляд не ніякий. Тобто і в горшках кущі треба формувати. Але вже, в принципі, обрізати пізно. Ну, хіба що начеренкувати. А цю гортензію я залила. Була жара, я старалась полити. Вона в мене постійно стояла у воді, чого ця гортензія не дуже любить. Але бачу, що в'януть листя, в'януть квітки. І я зрозуміла вже, що ось-ось вона в мене може пропасти. Прийшлось срочно витягувати в жару і пересаджувати. Я побачила, що там трошки корінь підгнив, прийшлось це обрізати до живого і посадити в цей же самий горщик. Тобто вона у мене перелилася. Перелилася. Ну, ось так відновлюється, кущик не загублений, це саме головне. І прибраний з гарного місця, повністю в тіні стоїть. І я слідкую, щоб не перелив, тому що перелив хуже, ніж недолив. Так, ну і ще ось тут у мене в горшках. Теж хочу звернути увагу на мою помилку неправильної обрізки. От оцей кущ в мене і не цвів чомусь в цьому році. Ну, погодні умови були не ахті. Але я хочу, давайте звернемо увагу. Подивіться, які довгі пагони.
І ще зараз кінець липня, я не знаю, чи можна обрізати. Ну, вона не зацвіте. Я ждала, ждала і зрозуміла, що вона не зацвіте. І, в принципі, мені б надо, треба було б обрізати оце отак, щоб вона нарощувала нові і зацвіла в наступному році. І я оце, як кажуть, і жалко, і жалко. Але, як ви бачите, кущ негарно виглядає, сформований. Прийдеться, думаю, що прийдеться обрізати. Прийдеться обрізати цей кущ. Думаю, що ось це буде, давайте отак. Хоча те можна було б і всього дві, дві оставити. Ну, давайте отак. О! А це пустити на череночки. Жалко було, але що робити? Так, якщо ще щастя квітка збирала зацвісти, то я, звісно, себе поб'ю. Та ні, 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 тут немає цвіту. Ні, немає, не утворилося. Треба якийсь іще один обрізати. Ну, оцей оставлю, а цей, мабуть, теж обріжу, щоб хай нарощує знизу, тому що треба сформувати кущ. Як ви бачите, пізно-пізно, треба це робити місяць назад, але обріжу. Отак залишу, тому що кущ повинен бути сформований. Е, якщо дуже небагато буде черенків, я їх поки що кину у воду. Не треба, ой, не так. Отак, обов'язково воду треба кинути. Не можна залишати рослини без води. Ви ж знаєте, гортензія, поки я їх не перечеренкую. Ну, ось так залишила. По ідеї, треба було б обрізати і оце маленьке, ну, воно дишлеве. І оце обрізати, ну, поки що залишу. Це новеньке, може вони ще наростуть. Ну, ось так. Якщо вирощуєте в горшках, теж треба формувати кущі, щоб вони були привабливі. Ну, якби воно ще цвіло, я б залишила. А так, як ви бачите, в цьому році цей кущ чомусь не цвів. Чому, не знаю. Ну, і он, ви бачите, квіточка, квітуча гортензія, теж хочу звернути увагу. Зворотні заморозки повністю знищили минулорічний пагін і від, е, скажімо, гортензія теж, ну, яка серія її, мабуть, вічне літо, я не знаю, як вона називається точно. Але, як ви бачите, випустила з коріння, он там видно, що з коріння випустився пагін і він зацвів. Тому, в принципі, Е, можна, мабуть, попробувати без накриття, як буде зимувати. Або накривати вже тільки при сильних морозах, ну, наприклад, більше мінус двадцяти, щоб не вимерз корінь. Або замульчувати гарно. Ну, ось так, мої друзі, мої помилки не робіть. По-перше, не укривайте на зиму, коли ще плюсова температура. Як я помітила, гортензія під укриттям тоді при плюсовій температурі починає рости. Тому якщо плюсова температура, її треба розкривати. І взагалі, якщо така зима, як в цьому році була, то в принципі можна було б її взагалі не укривати. Тоді б вона краще перезимувала. Тобто зимові морози не так страшні, як весняні. Весняні два заморозки зовсім в мене знищили мої гортензії. І вона, мабуть, і не цвіте так гарно, тому що я її укривала при весняних заморозках, але ніяке укриття при різкому, різкій теплі морозу, як ви бачите, не дуже спасає. Тут у мене доцвітає моя, мої невідомки. Ну, такі. Хоча оця наче дуже схожа на фламентанс, але вона цвіте двічі. Вона, тобто, це перший раз цвіте, потім можна обрізати і на нових пагонах зацвітає ще раз. Шановні колеги, друзі мої, да, гортензії – це не ті рослини, які гарно вирощуються в наших умовах, в умовах Полтави. Я так думаю, Харків теж сюди підходить, тому що повітря сухе, вони більше люблять вологе. Тому, якщо хочете менш все-таки мати ці кущі, то майте на увазі, що потрібен або капельний полив, поливати кожен день обов'язково влітку. І тільки тоді укривати при великих морозах, і так як у нас часто відлиги, замерзання, то прийдеться слідкувати, щоб це укриття можна було зняти і укрити. А укриваю я двойним спанбондом. Ну, але ж хто, як я, як кажуть, хто ж все-таки на цих, на цих рослинах, як кажуть, цими рослинами захворів, як я, то, в принципі, можете вирощувати. У мене є і волотисті гортензії, але я не скажу, що вони в мене мають гарний, скажімо, ну, їм тут гарно теж, волотисті гортензії. Е, давайте ось про одну волотисту гортензію вже на кінець я вам покажу. Як ви бачите, все-таки, мабуть, недостатньо сонця, може ще чогось. Ну, ось це в мене волотиста гортензія, це Конфеті. Конфеті, ось такий один пагін цвіте, чомусь тут немає квітучих пагонів. Інші волотисті гортензії тільки на бутонах, бо конфеті це саме раніше, яка зацвітає. Ще на бутонах і ще не цвітуть, і про них зніму окремо. Сподіваюсь, вам сподобався мій ролик про гортензії. Задавайте питання, але ж коли я любуюся оцими гарнючими квітами, як ними не любуватися? Ну, це ж красота неймовірна. І навіть якщо якийсь пагін в мене не квітне, все рівно дуже гарна. Гарно, гарна. Отут збираюся посадити ще одну гортензію з цієї серії. Це допіа новола, мабуть, піде сюди. В цьому році допіа новолу залишу в ґрунті. Теж буду разом з цією накривати, дивитися. Будем, тут вона на півтіні, хоча вдень тут сонце, після обід тут сонце, тут зранку тільки оце я знімаю, нема сонця. Ну, як ви бачите, в принципі, буду, мабуть, отак і вирощувати. До побачення, мої друзі. Бажаю вам гарного дня, щоб над вами не літали ні дрони, ні ракети, щоб ви раділи життю. І хай вас береже Бог і Зе Се У. Гарного дня!